Привіт, моя прекрасна душа! Я рада вітати тебе на медитації, яка допоможе тобі очистити твоє фізичне, духовне та енергетичне тіло від того, що накопилося в ньому за день або ж за тривалий час. Ти знову відчуєш легкість, зможеш повністю розслабитися, почути свою душу та наповнитися саме тими енергіями, яких зараз потребує твоє тіло. А зараз займи для себе комфортне положення, заплющ очі, і ми починаємо. Зроби глибокий вдих через ніс та повільний видих через рот. Ще раз вдих і видих. Відчуй, як розслабляються твої повіки, лоб, розслабляється шия, плечі, глибокий вдих та повільний видих. Розслабляється твоя грудна клітина, живіт, спина, все тазове дно. Ти робиш ще один глибокий, глибокий вдих. І на видиху розслабляються твої ноги до самих стопів, до самих кінчиків пальців на ногах.
Відчуй, яке твоє тіло зараз розслаблене. Розум повільно стихає, зменшується кількість думок, і саме цей момент тиші об'єднує тебе зараз з твоєю істинною сутністю. Глибокий вдих та повільний видих. Уяви, як ти зараз переносишся у надзвичайно прекрасне місце природи. Це може бути твоє улюблене місце. Уяви себе зараз там. Яка прекрасна навколо природа. Сонце зігріває твоє тіло. Відчуй, як тут легко дихати. Тут є лише ти. І ось ти сідаєш зараз на траву. Як тобі зручно. Заплющуєш очі, робиш глибокий вдих, відчуваючи усі аромати цього місця. Приємний вітерець огортає твоє тіло, торкається твоєї шкіри, волосинок на ньому, і ти кожною клітиночкою свого тіла відчуваєш зараз це єднання з собою, природою та усім, що є. Глибокий вдих Відчуй, як вітер входить в твої легені. Яке приємне це повітря. З кожним видихом ти розширюєшся. Твоя енергетика займає все більше і більше місця. Ще один вдих. І на видиху з твого тіла виходить те, що вже відслужило своє. Це повітря очищає твою душу, очищає тебе як всередині, так і зовні. З кожним вдихом ти вдихаєш зцілення. Воно тепле, приємне, воно розширює тебе та зігріває. А на видиху все, що в твоєму тілі є чужим, і ти в якийсь момент життя перейняла це на себе, зараз виходить і розчиняється в цьому просторі. Зникає напруга, і ти можеш відчути, як твоє тіло наче пархає, стає легшим, та його контури наче зовсім не є відчутними. Скажи зараз про себе: я відпускаю те, що не служить мені на благо.
Я відпускаю те, що є чужим для мене, те, що я перейняла від когось і прийняла як своє. Я відпускаю усі низьковібраційні енергії, які закарбувалися десь в моєму тілі. Я дозволяю їм зараз вийти. Моє тіло зцілюється, тому що для мене це можливо. Дякую. Відчуй, як земля під тобою допомагає тобі зараз очиститись, як вона забирає все, що не служить тобі, як вона забирає все, що вже відслужило своє, і як вона підтримує та підсилює це зцілення в твоєму тілі зараз. Відчуй, як тепла енергія від самого центру землі зараз підіймається через усі шари і входить в твоє тіло. Це енергія підтримки, єднання з собою та з усім, що є. Це енергія любові та миру. Прийми ці енергії в своєму тілі зараз, просто дихаючи глибоко, відчуваючи, як вони підіймаються до самої маківки. Проспостерігай, як ці енергії наповнюватимуть кожну частину твого тіла. Провідчувай, тобі так можна.
Та якщо ти відчуваєш, що тобі в даний момент не вистачає якоїсь додаткової якості, проговори її зараз про себе, яка вона. І проспостерігай, як матінка земля наповнить тебе нею. Адже у неї є абсолютно все у безкінечній кількості. І цей безкінечний ресурс відкритий для тебе. Глибокий вдих та видих. Скажи про себе ці слова. Я цілісна людина. Я заслуговую на те, що вже готове розкритися для мене зараз. Я частинка Творця, який живе, проявляється крізь мене. Я здорова людина. Всесвіт підтримує мене. Моя душа та мої наставники ведуть мене. Дякую. Глибокий вдих і на видиху дозволь своєму тілу повністю розслабитися і лягти на цю приємну землю. Відчуй цю підтримку кожною клітиночкою свого тіла. Відчуй, як зараз легко дихати.
Я тебе вітаю. Тобі вдалося відпустити все, що тебе обтяжувало на даний момент. Зроби глибокий вдих та відчуй, як твоя енергетика, кожна частиночка твоєї душі, яка літала навколо по всьому світі, під час цієї практики повертається зараз до тебе. Входить в твоє тіло і з'єднує тебе з землею, з матеріальним та з духовним. Заземляє тебе в момент тут і зараз. Відчуй контури свого тіла, відчуй своє дихання, простір, в якому ти зараз знаходишся. Прислухайся до навколишніх звуків. Та коли будеш готова, розплющуй очі. З тобою була Alina Hrytsai. До нових зустрічей!